Дракон Комодо. Казка Дональда Біссета. Жив колись на світі дракон. Звали його Комодо. Він умів вивергати вогонь, і тому всі навколишні жителі його боялися. Почувши його кроки, усі розбігалися і ховалися. А кроки його було важко не почути, адже Комодо носив одразу три пари черевиків, адже у драконів шість ніг, і всі шість черевиків разом, та ще кожен черевик окремо, жахливо скрипіли. Але якось одного разу Комодо зустрів дівчинку Сюзі, яка його ані трохи не злякалася. «Навіщо ти вивергаєш вогонь?» – запитала вона. «Ти ж лякаєш?» «Ну, – відповів дракон, – я не знаю. Якось я не думав про це. А що, більше не треба лякати?» «Звичайно, не треба», – сказала Сюзі. «Гаразд, не буду», – пообіцяв Комодо. Вони попрощалися, і Сюзі пішла додому. Уже стемніло, але ліхтарник Чарлі чомусь не запалював вогнів, і перехожі не знали до пуття, куди їм іти. Виявляється, Чарлі навіть не вставав у цей день з ліжка. Він перевтомився напередодні ввечері і не встиг ще як слід відпочити. Він міцно спав і жував уві сні бутерброд. А мер міста, сер Вільям, дуже сердився. Він не знав, як запалити вуличні ліхтарі. І тут Сюзі сяйнула гарна ідея. Вона побігла назад до печери Комодо і привела дракона у місто. Вони удвох обійшли всі вулиці. Дракон вивергав вогонь і запалював усі ліхтарі поспіль. Жителі міста дуже зраділи. З того часу вони зовсім перестали боятися дракона. І кожен рік, коли ліхтарник Чарлі їхав у відпустку, вони звали Комодо запалювати на вулицях міста ліхтарі.